Христос народився.
Славімо Його.
Мій чоловік, воспалився в нього тромб. Він пішов в лікарню, йому зробили таке У З Д на ногу і вже зробили такий значок і сказали терміново на операцію йти. Чоловік ще в той день не пішов, порішав справи, на слідуючий день пішов в лікарню. Я ввечері позвонила до отця Олега і сказала, яка в мене ситуація. Отець Олег сказав, щоб чоловік терміново посповідався, щоб молитва була дієвішою. Чоловік висповідався, йому відмінили операцію. Я позвонила ще, написала в інтернет, отець сказав, що буде молитися. На слідуючий день теж відмінили. Кожного зробили ще одне У З Д і сказали, що вже тромб трошки розійшовся, і тромб розійшовся, і пішла кров. І так мій чоловік вже йде в понеділок, йому дають виписку додому, і операції не буде. Дякую Господу Богу, Ісусу Христу і отцю Олегу за те, що Він для нас зробив. Він, отець Олег, ще молиться за мою сестру, за моїх дітей, і він дуже допомагає. Вчора я тут була теж на службі, я дуже сильно кашляла під час молитви. І сьогодні, може, ви зауважили, і зараз я відчуваю, що я взагалі вже не хочу кашляти, і так таке в мене відбулося теж зцілення. Дякую.